Доброго дня! Мене звати Анастасія. Я консультантка Інституту прав мігрантів. І сьогодні ми поговоримо про такий документ, як Карта Поляка. Карта Поляка – це документ, який підтверджує приналежність особи до польського народу. Щоб отримати даний документ, особа повинна продемонструвати свій зв'язок з польськістю, хоча б через базове знання польської мови, яку вважає за рідну, а також знання і плекання польських традицій і звичаїв у присутності воєводи та консула. Подати письмову декларацію про приналежність до польського народу, документально підтвердити наявність польської національності, або один з батьків, або бабуся чи дідусь, або бабуся і прадідусь мають польську національність. Також можна пред'явити довідку з польської або полонійської організації про активну участь у діяльності, зв'язаної з підтримкою польської мови та культури, або польської національної меншини протягом останніх 3 років. Варто зазначити, що карта поляка може бути надана особі, яка не має польського громадянства або дозволу на постійне проживання. Для подачі на карту поляка потрібні наступні документи: один екземпляр заповненої заяви, одна фотографія, оригінал і копія документу, що підтверджує особу, документи, що підтверджують наявність польського коріння, або довідка від польської організації. Усі документи іноземною мовою подаються разом із перекладом на польську мову, зробленим присяжним перекладачем. Якщо ви подаєтесь на карту поляка у Польщі, то процедуру подання заяви та запису на співбесіду потрібно уточнювати у відповідному воєвудському управлінні. Якщо в Україні, то у консульстві у Львові. Консул або воєвода проводить співбесіду польською мовою про Польщу, її історію, культуру, а також традиції та звичаї. У разі успішного проходження співбесіди консул або воєвода дає на підпис декларацію про приналежність до польського народу, а також заяву про те, що ви або ваші родичі висхідної лінії не репатріювалися і не були репатрійовані з території Республіки Польща. На співбесіді з неповнолітньою дитиною повинні бути присутні батьки. Консул перевірить документи, а також може задати кілька питань батькам і дитині, в залежності від віку. За подання заяви та розгляд справи на жодному з етапів оплата не стягується. Варто пам'ятати, що карта поляка не означає надання польського громадянства, дозволу на тимчасове чи постійне перебування, а також дозволу на перетин кордону без візи. Але за наявності карти поляка ви можете відкрити національну польську візу, а також отримати дозвіл на постійне перебування у Польщі. Члени родини без карти поляка можуть отримати дозвіл на тимчасове перебування у Польщі з дозволом до ринку праці. Переваги, які надає карта поляка: повний доступ до ринку праці, можливість безкоштовного навчання у вищих навчальних закладах та отримання стипендії, безкоштовна медична допомога, Відсутність оплати за розгляд справи на отримання дозволу на постійне перебування, знижка 37% на придбання залізнодорожніх квитків, безкоштовне відвідування польських державних музеїв, фінансова допомога, що виділяється з польського бюджету на підтримку поляків за межами країни, можливість отримати національну візу без оплати візового збору, можливість отримати грошову допомогу після подання на карту поляка. Якщо у вас залишились додаткові питання, запрошую вас на консультацію в Інститут прав мігрантів. Нашу адресу ви можете знайти у описі під цим відео.